Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Андрій Останд, політолог, волонтер, українець, розносить мсековців.
Ну що ж, друзі, в голови МСЕК на Волині знайшли п'ятдесят об'єктів нерухомості, тисячі гектарів землі по всій Україні. Один з найбільших об'єктів нерухомості в нього – це будинок на двісті тридцять квадратних метрів. Бачимо, що людина за мізерну зарплату лікаря може достатньо відкласти, щоб купити п'ятдесят об'єктів нерухомості, тисячі гектарів землі, відкласти ще грошенят достатньо для цього, щоб мати щасливе майбутнє. В загальному в Україні серед двадцяти п'яти голів МСЕКів вісімнадцять виявилось мільйонерами. І це, друзі, перевірка ще не закінчена. Мова вже не йде про заступників голів МСЕК чи лікарів, які входять в комісії МСЕК. Мова суто за голів МСЕК. вісімнадцять мільйонерів з двадцяти п'яти за скромну зарплату. І ці всі кошти, які вони назбирали, всі будинки, земля не можуть бути конфісковані на користь держави, тому що цього не дозволяє українське законодавство. Так і живемо, друзі.
Люди вже не витримують, з цим потрібно щось робити. ПОМСТА Залужного близько, як і ревізія. Сотні будинків на Конча-Заспах та інших елітних ділянках, мільярди доларів в сумках. Генерал розносить зелених мародерів разом із народом. Telegram-канал «Печера Дракона» пише наступне. Принцип зелені, навіть якщо тебе зловили на брехні, повторюй брехню, аби хтось повірив. По-перше, у Зеленського є Роттердам Плюс, цю схему використовували до самого повномасштабного вторгнення, а може й досі. По-друге, у Зеленського є Медведчук, який став депутатом ВР і лідером парламентської фракції, а після вторгнення був просто повернутий Москві. У той час, коли з України без жодних перешкод виїхали Мураєв, Бондаренко, Портнов тощо. По-третє, у Зеленського є Green Family та інші офшори, через які Зеленський і його компаха роками структурували бізнес, тобто ухилялися від сплати податків до бюджету України. По-четверте, у Зеленського є мільярди доларів, які в Міноборони випарувалися невідомо куди, прямо під час повномасштабки. По-п'яте, у Зеленського є голови МСЕК-мільйонери, які мільйонерами поставали явно за зе, бо протягом шести років до них не виникало жодних питань. Питання виникли, коли не помічати стало нереально. По-шосте, у Зеленського є велике крадівництво, себто перетворена на корупційну оборудку урядова програма «Капітальний ремонт доріг» дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі двадцять другого років часів Порошенка, куратор якої нині переховується за кордоном. По сьоме, у Зеленського є серіал «Свати», який в Росії транслюють навіть під час повномасштабного вторгнення, і платять Зеленському роялті, яке витрачається його родиною невідомо на що. А от чого у Зеленського немає як явища, це суду, який би підтвердив побрехеньки про Роттердам Плюс та про трубу Медведчука і всю іншу брехню, яку Зелень розповідала про Порошенка. Нема такого суду ані в Україні, ані в Європі. Але Зелень продовжує брехати просто тому, що може. Так що не дивно, що дійшли до консенсусу. Суму консенсусу, я певен, ми згодом дізнаємося. У той же час у НАЗК уже заявили, що конфіскувати статки керівників МСЕК неможливо. Іншими словами, їм дадуть піти зі своїми мільйонами. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроєкт генерала через останні події. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком в даному випадку Сирський Залужний сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб. А кого звільняти, звільнити без відома главкома нікого не зможуть. Третє, кроти Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверта, конфіскація майна у корупціонерів як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за ґрати. Червінського тема не забута. Шосте, розстріл за зраду та корупцію. Сьоме, повна конфіскація, починаючи з Конча Заспи, довічне для мародерів при владі. І українці такий закон підтримують. А який би пункт ви б додали сюди? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.